Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, традиційно закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Вкотре говоримо про гучну справу щодо працівників Львівської міської ради. Нагадаю, двадцять п'ятого липня посадовцям Львівської міської ради вручили підозри у зловживанні коштів на відновленні будинків на вулиці Стрийській, які, власне, постраждали від російського удару влітку двадцять третього року. Нині відбувся суд над одним із фігурантів. Про це говоримо з адвокатом, автором суспільного проєкту «Аудит Львова» Андрієм Петришиним. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання всім.
Сьогодні відбулося судове засідання у справі Галини Гладяк. Розкажіть трішки, як все відбувалося, в чому саме її звинувачують і, власне, який результат цього засідання.
Так, справді відбулося в Галицькому районному суді міста Львова засідання щодо обвинувачення Галини Гладяк. У, там йде обвинувачення за декількома статтями, йде розтрата та зловживання службовим становищем. Людину обвинувачують у розтратах на суму близько один і сім мільйона гривень. Вона проходить одним із фігуранток справи. Там ще була голова, виконуюча обов'язки голови Франківської районної адміністрації, а також ел ка пе «Рембуд», директор ел ка пе «Рембуд». Його прізвище Поліщук Олег. Сама пані Гладяк, я хотів би нагадати, вона виконує обов'язки керівника Галицької районної адміністрації. Це структура Львівської міської ради, я нагадаюся всім, яку очолює Андрій Садовий. Відбулося засідання. На цьому засіданні ми попередньо ставили вимогу через прокуратуру, подавши клопотання про розгляд справи, усієї справи, не лише одного засідання, в режимі онлайн-трансляції, режим реального часу. Іншими словами, це аби кожен громадянин, якому не байдужа доля Львова, який бажає справедливості, міг би з власного гаджета зайти, натиснувши декілька кнопок, і споглядати над тим, здійснюючи контроль по великому рахунку, над тим, як відбувається судовий процес у справі щодо розкрадання бюджетних коштів. Я зверну вашу особливу увагу, пані та панове, на те, що розкрадання відбулося під час відбудови будинку, який постраждав від російських ракет. Тобто рівень цинічності львівських міських радівських посадовців ви відчуваєте, так? І вони зуміли нажитися на цій відбудові грошовими коштами розміром в один і сім мільйона за версією слідства, а також за нашим баченням.
Наскільки я знаю, сьогоднішнє засідання відклали. Як ви гадаєте, чому і чи не є це способом затягування самого процесу?
Саме клопотання про онлайн-трансляцію усього судового процесу у цій справі, а також у інших справах, було спрямовано на те, аби час вони не змогли затягувати. Вони про це дізналися, ну і почали з того, що включили нам процесуальні танці і надіслали клопотання Львівська міська рада про те, що вони не можуть прийти на засідання, вдумайтеся, з якої причини, оскільки в них представник зайнятий в іншому процесі. Щоб ви розуміли, представників Львівської міської ради в департаменті юридичному Львівської міської ради є декілька десятків. То я ні за що не повірю за те, що не знайшлося жодного вільного юриста, який би міг представити інтереси Львівської міської ради. І клопотання наше, аудиту Львова, за моїм підписом, мало би бути розглянуто і мало би бути задоволено. Вони ж це знали, що це клопотання подано, що прокуратура має намір подати це клопотання, нами ініційоване, тож зірвали засідання, вчинили процесуальну диверсію. Це все з метою затягування. Львівська міська рада у всіх кримінальних процесах, які переходять в судовий розгляд, займає аналогічну позицію, яка не відрізняється одна від одної. Там, де судять їхніх чиновників, які входять в структуру Львівської міської ради, Львівська міська рада завжди затягує справу. Чиновники і їхні адвокати завжди затягують справу. Аби цього не відбувалося, ми ініціювали питання проведення онлайн-трансляцій у всіх справах без виключення, де фігурантами, де обвинуваченими виступають чиновники Львівської міської ради. Це один єдиний вихід добитися справедливих вироків і аби винні врешті-решт почали сідати у тюрми.
Пане Андрію, як гадаєте, як можна гарантувати те, що онлайн-трансляції дійсно будуть працювати? До прикладу, ем, якщо все ж таки це клопотання задовільнять, відбудеться перше засідання і не зникнуть вони після цього, так?
Цей інструмент є єдиний, який забезпечить об'єктивність процесу, чесність, всесторонність та, в першу чергу, гласність, яка гарантована Конституцією України, а також спеціалізованим законом про судоустрій і статус суддів. Гласність – це основа чесного судового процесу. Я іншого виходу не бачу, аніж у всіх процесах, де обвинуваченими є чиновники Львівської міської ради, я зараз говорю про Львівську громаду, Львівську міську раду і обвинувачених львівських чиновників. Я не бачу іншого варіанту, аніж підсвічувати онлайн процесом, як фарою, підсвічувати увесь процес. Повірте мені, я знаю це з практики. Вона в мене доволі значна, що коли на прокурора, коли на суддю спрямована камера, коли він знаходиться в об'єктиві зацікавлених осіб, а громада Львова – це зацікавлена особа, і нас є доволі багато, які вимагають цієї онлайн-трансляції. В той момент, як вони потрапляють в об'єктив, вони ведуть себе геть по-іншому. Вони ведуть себе професійно, вони ведуть себе так, що не призводить до помилок, які ми вже бачили у цьому процесі. Я нагадаю вам, що ми вже з вами піднімали питання про те, що у цьому ж процесі з тими ж обвинуваченими вже було прийнято рішення в суді першої інстанції і скасовано в суді апеляційної інстанції. Хай це буде помилка. Раз, два. Но якщо це буде три-чотири помилки, це вже систематична спрямована дія. Я ж її хочу, як ініціатор цього питання, уникнути. Чим менше буде помилок в процесі зі сторони суддів, зі сторони прокурорів, тим швидше ми побачимо вироки. Тим скутішими будуть умови для обвинувачених. Тим менше буде люфт для маневру, для маніпуляцій стороною обвинувачення. Тож іншого виходу, аніж підсвічувати цією фарою об'єктивності та гласності як онлайн-процес, іншого варіанту для чесного правосуддя я не бачу. Про це говорю я вам як практик, про це говорить законодавство.
Що плануєте робити, якщо і надалі буде затягуватись весь цей процес?
Ми задемонстрували свій намір перед прокуратурою, обласною прокуратурою та прокурорами, які від її імені діють в процесі. Ми будемо громадою вимагати і в результаті, якщо потрібно буде, будемо тиснути на прокуратуру до тих пір, поки ми не будемо почуті. Оскільки гласність процесу – це не є примха громади, це є обов'язком прокуратури, обов'язком суду, оскільки це прописано в Конституції України, що має бути забезпечена гласність судового процесу, обов'язково виконати припис цей конституційний. І іншого шляху немає. Та корупція, яка розведена в стінах Львівської міської ради, врешті-решт її має вже запекти настільки, що вона мала і буде ліквідована саме в судах. Оскільки це ще половина справи виявити кримінальне правопорушення, запакувати в підозру, запакувати в обвинувальний акт і передати до суду, а інша половина справи – це отримати вироки. Тому що вироки в судах, зазвичай виправдальні вироки, трапляються через те, що судді та прокурори влаштовують темний процес в темній кімнаті. Я ж, знаючи це, хочу не допустити цього і закликаю людей підтримати цю думку поширенням інформації, поширенням е, листівок, які ми е, будемо продукувати в подальшому, оскільки наступне судове засідання відкладене на п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, про це потрібен розголос, тож е, суспільна думка є доволі важливою. І хотів би звернути увагу на позицію деякі, деяких скептиків про те, чому нічого не робиться, чому все так довго. Пані та панове, для того, щоб обвинувальні акти потрапили до суду, пройшло немало, не багато, поза рік часу, поза рік часу кропіткої роботи слідства, громадських організацій, фізичних осіб та інших зацікавлених осіб, аби справи почали потрапляти до суду. Тепер справа за наступним. Аби вони отримали вироки, і ці вироки встояли в апеляційних інстанціях.
Дякую вам, пане Андрію, за розмову. Будемо чекати обов'язково наступного засідання і оперативно обговорювати його результати і ділитися ними з нашими глядачами. Ще раз вам дякую і до зустрічі.
Всім дякую за увагу.